Екс-голова Мюнхенської конференції з безпеки Вольфганг Ішингер заявив про необхідність уже зараз починати формувати контактну групу, яка буде готувати майбутні перемовини між Україною та Ерефією щодо завершення війни.
Дальше что?
Але початок переговорів може визначити лише Київ. Він зазначив, що країни Заходу повинні посилити допомогу Україні у розгромі російської армії, але паралельно уже потрібно робити кроки, які можуть дати перспективу того, що це має колись закінчитись. Він розкритикував тих політиків на Заході, які мають непотрібну слабкість, і закликають припинити надавати Україні зброю, щоб настав якийсь там ефемерний мир. Ішингер зазначив, що він не закликає підштовхувати Київ негайно сідати за стіл перемовин з агресором до того, поки його збройні сили не будуть розгромлені. Інакше це було б рівноцінно капітуляції.
Дякую, що прийшли. Я з вами, знаєте, хотіла в першу чергу проговорити останні повідомлення, які ми отримуємо із Бахмуту. Значить, там побував Сирський, мабуть, ви бачили цю інформацію. Він говорить про те, що ситуація довкола цього міста на Донеччині залишається складною, тому що ворог продовжує спроби прориву оборони українських військ і намагається просунутися до центральних районів міста. Водночас ми завдаємо відчутних втрат ворогу, говорить про це Сирський, і ми намагаємося відбити усі спроби противника захопити місто. Як ви оцінюєте, пане Іване, як триває зараз оборона фортеці?
Ну, дійсно важко, беззаперечно важко, і росіяни підтискають. Росіяни бачать, що є можливість досягнути успіху, от якщо на мапу подивитися, вони там з півночі, з півдня десь вдалося проходити по навколишніх е, населених пунктах, і це підштовхує їх ще більше до такого азарту, да, ще підкинути людей, ще підкинути техніку для техніки, для того, щоб досягнути результату, взяти місто в облогу, і там, як це було там чотирнадцять-п'ятнадцять роки. Але кожного разу натикаються на шалений супротив, кожного разу несуть надзвичайно великі втрати, і ці втрати вимірюються не тільки в людських ресурсах, це і техніка, це і час. Час для росіян зараз працює проти них, і ось тому вони намагаються зараз його виграти, скільки можливо.
Ну, ось вчора сказав Володимир Зеленський, що менш ніж за тиждень, за один тиждень лише на Бахмутському напрямку вдалося знищити понад одну тисячу сто російських окупантів. Ну, ось такими вже з цифрами, так, ми оперуємо. Ну, це ж не заважає їм все одно е, продовжувати закидувати цей напрямок свіжим м'ясом, як вважаєте?
Да, да, дійсно, дивіться, Вони на це чхати хотіли, на людей, на техніку, в них є вказівка політична, треба брати. І це ж ще йде родом з Радянського Союзу, да? Вижу цель, не вижу препятствий. Там. І навпаки, чим більше ти людей кладеш, тим більше ти маєш поваги в Кремлі, що там, от как, у, молодець, стільки людей положив, ну достиг. Тобто там збочене сприйняття в будь-якій нормальній країні такі великі втрати казали, по-перше, що ну, тактика, стратегія неправильно йде, не в ту сторону, треба щось змінювати, і командування треба міняти. А там навпаки дають а, командуючому, наприклад, на Вугледарському напрямку, Мурадов, якщо не помиляюсь, такий, йому навіть там звання дали, ще підвищили в званні.
Угу.
Можливо, це як аванс, да? Ми тобі, ми тебе підвищили в званні, а ти ж покажи результат, зроби що-небудь. Ось зараз працюють над цим вони.
Ну, знаєте, після таких цифр, таких повідомлень я все більше вірю. Знаєте, коли пишуть в телеграм-каналах, що там Путіну доповідають про кількість втрат, він говорить, та нічого. Ну, по типу, у нас є ресурс, тому кидайте далі м'ясо. От ви вірите в те, що Путін якось зважає на те, що там гинуть їхні російські солдати? Чи це взагалі не обговорюється?
А я скажу так, я більш ніж певний, що йому не доповідають про втрати, оскільки йому це не цікаво. Ну, нащо йому ці цифри? Він старий дід, а, там, що йому врахувати ці цифри? Йому просто доповідає те, що він хоче чути. Є прорив чи немає прориву, що ще треба зробити, щоб був прорив. А, а про людей, я думаю, взагалі там мова не йде. Це просто, це, знаєте, це як снаряди. Там, от не вистачає снарядів, візьміть ще, а ось не вистачає людей, ну візьміть там. А чого не вистачає? Ну, яка різниця? Головне, що не вистачає, треба це ліквідувати, цю прогалину і все. Тобто це як ем, складова. Тобто, ну треба, ну візьміть, да? Ну немає, візьміть ще.
Російські солдати як снаряди. Дуже влучне порівняння, до речі, вперше таке почула, треба, треба взяти на озброєння. Як ви вважаєте, як складеться подальша доля вагнерівців? От минулий тиждень ми обговорювали про те, що їм, пам'ятаєте, там і зв'язок відключили, і начебто спецзв'язок Пригожину, начебто його вже забрали в нього перепустки у владні кабінети і так далі. Але ж він не втрачає надії, буде продовжувати воювати і намагається зібрати якось свою армію. Яким чином складеться їхня доля і як... Чи зможуть вони набрати певну кількість людей, чи зрештою їм це не вдасться, як вважаєте?
А я буквально два слова поясню вашим глядачам, можливо, хтось не розуміє, що таке спецзв'язок. Ну, що таке спецзв'язок? Ну, WhatsApp чи що, чи Viber. Ні, ні, це, якщо подивитися в кабінет там будь-якої посадової особи, навіть в Україні це є, стоять така грядка телефонів, а, цвета слонової кості, да, і там або з циферблатом, з диском, або без циферблату.
Угу. Так, так, так.
Тобто це означає, що це захищений зв'язок, ти можеш підняти слухавку і на ті, на тому кінці тобі відповість конкретна людина. Це може бути телефон генерального прокурора, ти можеш набрати моментально, або, не знаю, командуючому військ якихось, або в офіс президента, або адміністрацію президента. Тобто це дійсно серйозний сигнал про те, що Пригожину відрізають можливість дуже швидко в прямому сенсі підняти слухавку і почути на тому кінці проводу конкретну людину, задати, задати їй конкретне питання. Або там попрохати, або висловити своє невдоволення. Це дуже важливо. <clears throat> Що далі? Далі е, Пригожин скатується в таку історію, що він починає кидати у бій е, свої елітні частини, які е, найбільш професійні, не ув'язнені ні в якому разі, а ті, які з, з ним раніше вже були в різних африканських республіках, в Сирії, в Лівії, е, їх починають кидати вже на, таке кажу, стачування, да, вони стачуються там. Е, тепер він пішов, відчувається кадровий голод, вербує людей в, серед спортивного, серед спортсменів. Він повідомив, що сорок два, сорок два вербувальних центри відкриваються. Це означає, що тепер люди так швидко до нього йти не будуть. З ув'язненням було б набагато простіше. В нього там десять років за спиною у людини, да, і ще десять років попереду. І вербувати було дуже зручно. Або ти ще десять років сидиш, або півроку воюєш і виходиш там як чиста людина з медалями, з повагою, і багато, багатьох це, скажімо так, спокушало. За спортсменами буде набагато важче. При тому, що є такий, да, наратив, що спортсмени не сильно там, там розумні, але, секундочку, ну вони більш розумні, ніж ув'язнені. Вони вільні в своєму виборі. Їм доведеться пропонувати щось більше, ніж просто, просто гроші. Треба великі гроші, багато великих грошей. І вони будуть вербуватися не так активно. І останній момент – це вагнерьонок. На кшталт Орленок, це було в Радянському Союзі, молодіжна організація, тобто Пригожин бачить за три-чотири роки, що в нього буде молоде, підготовлене покоління, яке виховано в ідеології Вагнера і повністю віддане Вагнеру, особисто Пригожину.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.